Друзі, я вас вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів. Сьогодні у мене багато планів. Це буде день догляду за рослинами. Я буду обробляти та підживлювати, перш за все, овочі. Трохи пройдемось садом. Розповім, як Володя майже побудував навіс. А потім покажу, як смачно я готую рибу хек. Залишайтеся зі мною. Я дуже люблю всі свої квіти. І коли розглядаю чергову трояндочку, яка розпускається в саду, кажу, яка ж вона гарна. Але у мене є особливість. Саме радісне відчуття я отримую, підходячи вранці до вікна і дивлячись на квіти. Дуже гарно цвіте в цьому році Golden Celebration, який я посадила для чоловіка під вікном спальні. Він дуже любить жовті троянди. Жовті або ароматні. А далі поступово розпускається Абрахам Дербі. Якщо це він, звісно, у мене є сумніви. На цій ділянці сьогодні побачила першу квітку на Double Delight. Вона дуже ароматна. А отам далі за туєю розпустилася Олександра of Kent. Вона маленька, тому що восени була пересаджена. Дуже гарна. Но сама феєрична у цей час Lady of Shalott. В цьому році вона неймовірна. Такого розміру кущ не досягав ніколи, приблизно 2 метри на 2,5. Причому без будь-якої опори. Поставте вподобайку, будь ласка. У Леді дуже гарні квіти. Нагадують мені апельсинки. У Оленки мандаринки. Оленка, привіт! А у мене апельсинки. Зараз розведу, я купила бітоксибацилін, біологічний препарат від кліщів. Зараз розведу, <clears throat> буду обробляти цю ремонтантну полуницю.
Вона така вперта, хворіє і хворіє. Ну, тобто піддається кліщам. О, вже вуса пускають. А з цього боку літня. Вон, бачите, червоненька вже. Там і там. Так, подивилась, є у мене фітоверм. Оброблю полуницю фітовермом. Так, полуниця. Огірки, томати, а тут нема полуниці. А яку ж мені взяти концентрацію? Паутинні кліщі. Так, ні, не буду брати фітоверм. Тут нема полуниці. Бітоксибацилін. Так, дивимось. Суниця. 7 мл на 1 літр води. Кліщі, трипси, пільщик. Інтервал 5-10 днів. Остання обробка за 5 днів до збору врожаю. Оце те, що треба. Добре. Так, наступна дія з допомоги рослинам сьогодні — це я пролью Магнікур Energy, кабачки, 3 штуки у мене, і огірки. Щоб не було несправжньої мучністої роси. Я візьму 3 мл Магнікур Energy і розведу їх у 2 літрах води. Ще додала <clears throat> майстер 13-40-13 для укорінення кабачків та огірків. Спочатку проливаю водичкою, а потім препаратами. І кабачки. Огірки замульчувала соломою. Зараз отут прикріплю агротканину, агроволокно, щоб був затінок. Наступний крок сьогодні з допомоги рослинам буду підживлювати томати кальцієвою селітрою. Це буде профілактика від вершинної гнілі томатів. Ця хвороба виникає із-за нестачі кальцію, нестачі вологи в почві при високій температурі і може знищити весь врожай, як і фітофтора. Теж спочатку пролью водичкою кожен кущик, а потім пролью десь по літру, мабуть, по літру, по пів літри, по літру під кожен кущик кальцієвою селітрою. Наступного разу буду обробляти по листу.
У мене кальциніт фірми Яра, Фінляндія. Добре, добре розчиняється у воді. Я беру 20 грамів на 10 літрів води. Це буде столова ложка і ще трішки. Я відразу на 3 відра розчиняю. Все, майже менше 2 хвилин. І він вже розчинився. Отакий ковшик у мене є дуже зручний. Теж приїхав з нами з минулого життя. По ковшику під кожен кущ. Трохи більше. Наступна дія з допомоги рослинам. Я пролью майстром 13-40-13 перці і баклажани. Щось вони мені не подобаються. Ну, баклажани взагалі-то повільно ростуть. Це комплексне водорозчинне добриво італійської компанії Валагра у хелатній формі з перевагою фосфору та доданням мікроелементів – мідь, залізо, марганець та цинк. Спочатку водичкою і добривом. Зараз спекотно, тому я замульчую соломою відразу. Отак я замульчувала. Всередині залишила ґрунт відкритий, тому що я там посіяла салат. Перед дощем посіяла. Використовуємо, що називається, кожен клаптик вільної землі. Отак прикриті огірки від сонця. Вранці це у нас східна сторона. Вранці тут дуже пекуче сонце. Свої гортензії макрофіли у кашпо я вчора пролила сироваткою, яку замовляю у своїх молочників для підкислення ґрунту. Періодично так роблю, це для того, щоб краще засвоювались макро- і мікроелементи. Завтра оприскаю по листу брексилферум та пролью під корінь монофосфатом калію. І сподіваюсь на гарне цвітіння. Отакі яскраві були за парканом самі пізні півонії. Це було декілька днів тому. Приїжджали діти, і дочечка вже допомогла мені їх обрізати. Свіжо підстрижений парканчик з бірючини.
А отам вже наростають пагони гібіскуса трав'янистого. Це єдиний, який я у себе залишила. Володя сьогодні обрізає, чистить, нормує виноград. Це сапераві. А це кішміш лучистий. На ньому він вже створив красоту. А отакі хащі зараз на сапераві. Поки що. І от результат. Такий красивий прозорий кущ. Ось скільки він нарізав гілок зайвих. Хотіла зняти красиве голубе небо і мою красиву жимолость. Володя закріпляє металопрофіль на навіс. Спочатку покажу, що тут вже зроблено. Так, щось я дуже близько підійшла. От Володя закріпив вже три листи металопрофіля. Ми взагалі розраховували, що він буде білий зі зворотнього боку, щоб тут було світліше у нас. Але нам привезли отакий. Бо це під замовлення з Черкас везуть у нас. Тому, ну, вже хай буде, так і буде. А вони нам сказали: о, вам повезло, двосторонній. <laughs> У вас буде двосторонній, бо коли на паркан, але теж люди розраховують, хто на що, кому що потрібно і кому що подобається. Ну, вже так буде. І залишилось один лист. Його треба буде обрізати, напевно, да, Володь? Обрізати будеш чи що будеш робити?
Десь отак от.
Ага, отак, на цьому рівні.
Отак. От я От.
Обрізати. Угу.
Пойду звідси, от так.
Ага.
Тут, так. Буду кріпити.
Так. А отут він, так, от туди він його підсовував під шифер.
Щоб от дощ не закрив.
Отак от.
Ні, он, да,
Щоб тут не було води.
Ага.
Щоб дощ сюди не падав.
Буде тут у нас сухо, можна буде відпочивати і працювати, коли буде непогода.
А потім, да, ще ж фарбувати буду. Я ще ж фарбувати оце собі.
А, ще не пофарбований. Як це називається? Обрешітка?
Обрешітка, да. Тут тільки стропила пофарбовані, а і, да, і опори стропила.
Ага, все, все, все. Ага. А, і оці опори теж треба фарбувати.
Тут було фарбувати, да.
Воно буде, ну біле, так, біле, звісно, все буде.
Біле. Біле, біле, біле. Біле. А тут, може, ще і зробимо як кімнатка така поручні.
Угу. Да. Що за кімнатка?
Ну, якщо зробити отут поручні, так, то тут буде невелика така,
Ага. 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 Ага.
ну, мабуть, як кімнатка, да?
Угу.
А, да, а поли будемо.
Садова кімната. Квіти буде на перила поставити, от сюди підвис.
Да. Да.
Ой, клас.
Ну, зараз поки це лячно, да, от знизу.
Угу.
Да.
Угу.
А потім цеглою з
З горіща.
горища, да.
На горіщі у нас багато цегла від розібраного комина.
Цегла, от, да, буду викладати буду я, як бруківку.
Угу. Володя хоче тут покласти, коли кудись потрібно дівати ту цеглу, з якої був зроблений комин.
Хоча гарна цегла там є.
Да, каже, там гарна цегла.
Да.
Угу. Хоче зробити тут такий, як подіум, да, чи що це буде?
Ну, не подіум, а просто підлогу було.
Угу. Майданчик такий.
Да, викласти підлогу.
Такий майданчик або підлога. О, клас. <laughs> Хвилинку. А,
Ні, я кажу, що не зовсім темно.
не зовсім темно, в спеку буде дуже комфортно.
Да, коли сонце, так, да.
Так.
Ну, гарно.
Добре.
Зараз буду кріпити.
Угу.
Так, добре.
А що далі? А, фарбувати?
Кріпити?
А, закріпити ще треба.
Закріплювати, да, закріплювати, бо...
А, ну, фарбувати увечері, да?
Ні, може навіть не сьогодні.
Зараз спекотно дуже.
Ну, то вже так.
Сьогодні дуже спекотний день у нас.
А это,
За прогнозом 28, а я так думаю, на сонці всі 40.
мабуть, більше.
Володя, ти куди забрався? <laughs> Ти ж там обережно, добре? Обережно. <laughs> Ну, не стій просто так, давай. Спекотно там дуже. Шматочки хека підсмажуємо. Без солі, без перцю, без будь-яких приправ. Просто почистила, а цього разу я купила такий хек, на якому не було чешуї. Зараз його спочатку треба підсмажити. Рибку я почистила, виложила в ту же сковорідку, де вона у мене смажилась. Ну, смажилась це условно так, я кажу. Вона у мене не смажилась, а трішки я її там припушила, щоб вона стала біла і відділялась від хребту.
На цьому етапі посолила, поперчила, присипала отаким тим'яном і поверху ще сушеною селерою. Залишилась у мене з минулого року. І залью зараз томатною подлівкою. Трохи підсмажила я цибулю і моркву. В подлівку я додаю сіль, цукор обов'язково, бо я люблю, щоб вона була солоденька, трішки солоденька, не кисла. Перець, травки улюблені, все за вашим смаком. Ну ось я вилила сюди всю подлівку. Подлівки багато, я люблю, коли багато і цибульки, і моркви. І зараз протушу хвилин 10-15, тому що, ну, щоб трішки прокипіло і все. Тому що риба майже готова, подлівка, цибуля і морква готові. Тому трішки протушу зараз. І все. І буде дуже смачно. Друзі, дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь, будь ласка. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку. Увечері Double Delight вже отак розцвіла.